Доброго дня! До вашої уваги Nissan Leaf дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Даний електромобіль оснащений акумулятором потужністю сорок кіловат годин. Запас ходу складає двісті вісімдесят кілометрів. Автомобіль весь в рідній фарбі, без підфарбувань. Також додам фото тест, з тестером. Автомобіль має пробіг всього лиш тридцять дві тисячі кілометрів. Це є практично новий автомобіль. Зараз пройдемося детальніше, покажу вам, що немає ні сколів, ні царапин. Бампер як новий. Хороша зимова гума. Автомобіль має камеру заднього огляду, безключовий доступ. Також мертві зони. Досить просторий багажник, як для невеличкого авто електромобіля. Тут все ціле. Авто, повторюсь, як нове. Тут все не подерте. Автомобіль має топові сидіння, шкіра з алькантарою. Стан, як бачите, нових. Зараз покажу детальніше задній ряд. Тут взагалі як ніхто і не сидів. Все як нове.
Помилок немає, все добре. двісті тридцять три кілометри при вісімдесяти семи відсотках заряду. Руль, як бачите, як все добре, кнопочки не затерті. Нічого не подерте, все ціленьке. Також є клімат-контроль, камера, як я казав, камера заднього огляду. Зацікавив даний автомобіль, звертайтеся.